Працювати. І вилетів, я не знаю чому. Ну добре, я почну заново. З вами директор покеру, я засновник Ліги спортивного покеру, неофіційної в Україні Ліги спортивного покеру. Мені дуже сильно у цьому допомагають гравці українські покеристи, які завжди, майже завжди <laughs> підтримують все те, що я починаю. У нас є десь 200 гравців, які так чи інакше брали участь у наших змаганнях. Зараз у нас лютий, ми граємо за новими правилами. Я хотів би вам показати, як це працює. І спочатку, звісно, вам треба мати застосунок MatchPoker. Це не дуже важко завантажити це. У мене є дуже багато посилань на моєму каналі. І коли я починав грати в MatchPoker за новими правилами проти ботів, але у таблиці з реальними гравцями, тільки з нашого клубу, у мене рейтинг був десь 13, щось там, 1350 чи 1360. Зараз у мене 1318, я дуже багато програв, втратив рейтингу, тому що я не розумію, як грати проти ботів. У нас є гравці, які дуже добре це роблять, але це не я. Зараз я вам покажу. Ми заходимо у Results and Standings, і ми можемо побачити тут третя така плитка ДП Ліга. Це наш клуб. Тут вже був тест, де ми тестили. Ось ви можете це побачити. Також зараз йде нове змагання. У нас тут треба зграти щонайменше 50 турнірів, щоб потрапити до загального рейтингу. І розклад такий, що в мене я поки що не зіграв 50 турнірів, у мене було не дуже багато часу, але це треба зробити ще до кінця місяця, тож часу багато. Але у нас є лідери: Алігатор, Дімас, Сокол, вони, Сайгон, Бойка. Вони вже дуже, дуже багато турнірів зіграли, і більш того, як ви можете побачити, вони дуже добре розуміють, як грати проти ботів. І насправді я хотів би не сам постримити, а побачити, як вони грають. І це було б корисніше, але <laughs> вони або не стрімлять, або я не знаю, як їх знайти, тому у вас є я, засновник цієї ліги, і я поки що граю в мінус, треба дивитися на колонку Total. Total – це той показник, по якому вже будується таблиця лідерів. Ну, це різниця між виграними та проіграними фішками. Плюс якийсь є adjustment, я досі не знаю, як, ну, не розумію, як він працює. Це щось типу в середньому за матч, скільки фішок хто виграв, і якось воно то потім чи додається до твого результату, чи віднімається, я не дуже добре розумію, але я знаю, що там total – це основний показник, з якому будується рейтинг. Це теж, по суті, про те, скільки ти виграв, скільки програв.
Ми можемо побачити, що мені тут насправді додають, бо я програв майже 8 тисяч фішок, був adjustment 4,5 тисячі, тобто я, мабуть, зіграв там гірше, ніж інші гравці. Мені ще додали після цього до фішок, і мій загальний результат, він мінус 3200 фішок всього. Тобто я майже половину усіх фішок отримав за рахунок цього adjustment у. Я насправді дуже погано граю проти ботів. Я вам зараз покажу це. Я не розумію цей підход. Я питав у гравців, вони мені розповідали, як проти них грати, але ж там не завжди воно працює, то і більш того, сьогодні я чув у чаті гравців, що боти наче змінили тактику, або там щось інше трапилось і не йде гра. Тому я і зайшов зараз постримати та пограти. Я вчора не грав, сьогодні також не грав. І от перший раз за там 2 дні там пограю і подивимось. Добре, давайте почнемо. Якщо ви хочете потрапити в наш клуб, це дуже легко зробити. Є два способи. Перший спосіб — це зайти у свій аккаунт під ніком. От, бачите, десь у мене там праворуч нік Бангерт. Під ніком, якщо ви не у клубі, є таке поле, де можна ввести код клубу. У нас код клубу UA, як Україна, 123. Слитно. Ви це вводите та потрапляєте до нашого клубу. Інший шлях — це перейти за посиланням, воно дуже часто буває в мене на каналі, ну, або я тут в чаті теж його скину потім. І все, ви можете, якщо ви бачите перед собою ДП Ліга, ось така от пліточка третя, то ви у нас в клубі і можете з нами разом грати. Тож, давайте зіграємо. Затримку у мене 2 хвилини, щоб не стрім-снайпери не бачили у прямому етері мій стіл та карти, тому що якщо так все добре, дуже добре врахувати, то можна там з затримкою приймати рішення за своїм столом, оскільки у нас синхронні роздачі, бачити, що я роблю, який у нас там флоп, чи які карти у моїх опонентів, і потім вже вирішувати, як грати далі. Тому є затримка, щоб не було додаткової інформації, бо це не було б нечесно. Заходимо в Play, заходимо в Join Now. Я був не перший, ось бачите, там через 10 секунд вже починається гра, хтось один вже чекав, я був не перший. Якщо я був би першим, то треба було б чекати 5 хвилин. Але вже хтось там дочекався, бо турнір він генерується кожні 5 хвилин, новий турнір. Щоб завжди була гра.
І так, про яку стратегію я чув від гравців проти ботів? Вони кажуть, що... <clears throat> Вибачте, зараз я прокашлююсь. Гравці, які здобули дуже багато фішок, вони кажуть, що завжди допомагає дуже агресивна гра. Тобто, якщо він ставить, ми переставляємо. І наскільки я бачу, що достатньо min-raise у. Він також на min-raise може сфолдити, якщо у нього нічого немає. І після цього ми ще ставимо теж маленьку. Якщо він агриться після цього, ми вже відпадаємо, бо завжди там 99%, якщо він агриться, цей бот, то у нього щось є. А коли у нього нічого нема, то він викидає карти пас. От ця теорія. Тобто ми багато трибетім, ми багато сквізім, ми завжди атакуємо чеки, якщо він там проявляє слабкість, і якщо він агриться, ми пасуємо. От така стратегія, я намагаюся за неї грати. Зараз я не буду з малого блайнду його трибетити. Хоча міг би. Слава 48000. Привіт. Дякую за підписку. Взагалі-то ти вже мав давно підписатися на мене. А, так він каже, що ти... А, так ця підписка це платно що? Вау. Дякую. Все на ЗСУ. Давайте перевіримо. Він ще раз рейзить, він попередню роздачу рейзив, ще раз він рейзить, я переставляю мінрейзом. Я взагалі майже перестав використовувати цей слайдер для ставок, окрім тих випадків, коли там у мене насправді є карта. А так, якщо я бачу два чеки, я просто ставлю min-raise, щоб економити фішки. Якщо воно там агриться, ну, я там карти в пас. Якщо ні, я забираю банк. Ще раз. Іноді треба поставити два бареля. Іноді. Я знаю, що це не має нічого спільного з тим, як насправді треба грати у покер. І це головне питання, бо мені це насправді не дуже подобається. І, мабуть, ми на наступного місяця перейдемо, повернемось до стратегії лютого, до того, як ми грали у лютому. Ми голосуватимемо за це, і як гравці вирішать, так і зробимо. Бо є плюси і мінуси в обох стратегіях, як грати.
Out of your mouth you wish.
Ну, одразу min-bet. Не треба багато, бо він, якщо він впаде, він впаде і на min-bet, і на будь-який bet. Ще раз.
There's only so much holding on.
Це дуже сильно нагадує мені слабку даму, але я ще раз поставлю. А це був слабкий туз. Ну теж, бачите, він мав туз, туза, але не переставляв. Знов агримся. Ось ця.